I need time, just a little more time. I need time, just a little more time. One more time. I need time, just a little more time. I need time, just a little more time. Next to you. Next to you. Next to you. Next to you.
Всім привіт, ми з України. Приїхали на дачу. І сьогодні у нас буде робочий день, тому що нам треба закінчити оцю зону. Запінити ми купили піну. А ще ми купили фарбу. Нам треба пофарбувати оці труби газові для того, щоб вже підключити газ.
Жовтий колір.
Да. Зараз цим ми займемося. В минулому відео Діма тут все розчистив. Бачите, які тут у нас пустоти. Ми будемо їх заповнювати отакою піною, яку ми купували в Епіцентрі. Професійна піна для утеплення та заповнення швів. Так, значить, запінимо ті щілини. Потім Діма підготував в минулому дачному відео скоби. Ми їх теж пофарбуємо. Напевно, теж цей жовтий колір, щоб не ґрунтувати. Тут фарба 3 в одному жовта. Прицепить, заб'є ці скоби, щоб вона трималась, і потім ще якоюсь штукою зробимо клеєм для плитки. <laughs> Потім покажу в багажнику десь лежить.
Та потім вже по факту будемо показувати все, що ти тут розповідаєш.
О, покажи колір.
Жовтий.
О, який яскравий, прикольно. Все, пішли фарбувати.
Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти FPV для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
When you walk in the street alone and nobody can hear you go. Ooh, ooh, are you happy? Darling, I know you feel. 'Cause you're a freak when you get too near. Ooh, ooh, are you happy? Like a ghost in the night, you're leaving me without goodbye. Ooh, are you happy? It's a shame To give up, I really wanted one more try. Ooh, are you happy now? Now you're on your own. I just wanna know, are you happy? Now you're on your own. I just wanna know, when you're walking the street alone and nobody can hear you go. Are you happy?
Час шашличку. Попрацювала, тепер треба і поїсти. Смачно. Моя зачіска. Знову гора мусору. Треба буде прибирати. Діма каже, що я одуванчик. Тут такі аромати. Просто капець. Зараз шашличок зробиться. Ще сьогодні покажемо вам, що у нас в будинку.
А перед тим, як заходити додому, перевірте, чи підписані ви на нас. Поставте обов'язково лайк, ну і перевірте ще колокольчик. І не забудьте написати коментарчик. Заходимо до нас додому. Прошу. Як ви бачите, тут вже просто красотень красива. Вирівнюються стіни. Ще один раз прошліфуються, будуть ґрунтуватись, і вже в цій кімнаті стіни готові до покраски. Віка вставить кусочки, і нам демонстрували, як стіна виглядає під лампами.
Я их потом вручную подвожу.
Просто супер.
И вот как будет выглядеть наружный уже.
Угу. Офігеть. Просто офігеть.
Угу.
Дуже круто. Ні, ну рівність стін це прям зашкалює краса.
Зараз ми пройдемо в наш коридор, ви теж побачите, там ще на стадії процесу. Ось. Але зараз же стіни просто ідеальніші. Нема такого, що там, знаєте, от як на відосиках в Тіктоку чи на Ютубі ставлять освітлення ледовське зі стелі, і там просто такі, як лунний пейзаж, а не стіна. І ти дивишся і думаєш, який це жах. Ми тут вже і так, і сяк ставили то світло, все ідеально красиво, ідеально рівно. Тут в нас, в нашій котельні, поки що без змін. Тут так само буде в нас оця вся історія, гіпсова наша штукатурка робитись під покраску. Так само буде затягуватись стеклохолстом і два рази, якби після акриловою штукатуркою це все заділуватися і шліфуватися. Тут, як я і розповідав, ми теж заробимо спеціальною сумішю вогнетримкою. Вона десь отут, а ось вона, ось цей клей. Він до 170 градусів. Тут, як вам сказати, просто перестраховочка. Хоч оцей блок, оцей комен, він навіть зараз, якщо розтопити, буде температура в нього 20 градусів. Так каже, якби, завод, який виготовляє це все. Клас, клас. Дивіться, вже тут фінальні наші откоси, як воно виглядає, кути, все просто ідеально. Під подоконнички все красивенько зроблено. Супер. Ну що, проходимо далі. Тут спеціально вже стоїть лампа проявочна. Як ви бачите, он, да? Видно пил як. Видно, захоплює чи ні?
Ну, відео не дуже.
Не дуже, але якщо ми отак от зробимо, видно, що стіна ідеально рівна, нема горбочків, нема нічого. Так само у нас, окрім стін, ще тут в коридорчикі у нас зроблена стеля. Як ви пам'ятаєте, тут у нас вихід на горище наш. Він вже теж змонтований, вже он, бачите, штукатурні роботи, там все теж стекло холстом затягнуто, щоб не було тріщин. Красиво там заробили, щоб щілинка була мінімальна. Ось.
І так само вже, як нам сказав наш майстер, що тут вже буде готове на наступний тиждень майже все під фарбування. І можна нам вже готуватись до замовлення фарби. Вибирати вже, ну і замовляти, щоб це оперативно все пофарбувати. Залишилось тільки доробити нам дві кімнати, це спальня і маленька кімната. Так як вже холода йдуть, у нас вже навіть на вулиці мінусова температура буває, вже в домі стоять конвертори, обігрівають, щоб сохла штукатурка. З газом, я надіюсь, що ми все вже порішаємо за тиждень, максимум півтора. Ми майже все зробили. Залишилось тільки витяжку зробити, приточку. І все. І можна вже визивати комісію, щоб приходила і давала добро на перший пуск газу. Після того, як нам дадуть добро, приїдуть хлопці, підключать до котла. І потім треба буде дзвонити в компанію Vaillant, яка займається в цьому районі, і щоб вони робили перший пуск самого котла. Тут така катавасія, як виявилось, це капець з цим пуском газового котла, але без цього котел не буде на гарантії і ніхто не буде його братись обслуговувати. Отакий нюанс, як виявилось, з цими котлами Vaillant. Не знаю, можливо, це із всіма марками так. Напишіть в коментарях, тому що для мене це було просто, ну, новина. Плюс, із такого ще прикольного, компанія Vaillant не кладе в комплект шнур з вилкою. Коротше, щоб підключити самому цей котел. Коротше, це повний бред. Тобто висить коробка в тебе, нема шнура, щоб підключити в розетку, подивитись, працює він чи ні. Змонтували <laughs> його, а потім ще треба буде знімати, якщо він не працюючий. Ну, коротше, блін, повний бред. Але, типа, я про нього дізнався тільки тоді, коли ми вже повісили цей котел. Отакі нюанси. Так що, хто буде купувати котел Vaillant, знайте, виделки там, розетки цієї нема. І треба буде ждати майстрів, які будуть робити перший запуск. Ламінат буде вкладатись після того, як закінчаться тут малярні роботи, закінчиться монтування короба і витяжки. Витяжки у нас буде дві. Перша витяжка у нас буде на кухні, друга у нас буде в ванній кімнаті.
Так. З приводу ламіната. Як ви пам'ятаєте, ми його вже давно закупили, вже місяць як. Вже не дочекаємось, коли його почнуть стелити, якщо чесно. Ось. І нам кажуть, що вже з наступного тижня по планах, ну в кінці наступного тижня по планах має вже стелятись ламінат. Так що тримаємо пальчики, <laughs> щоб так і було. Ось. Ще сьогодні я зізвонився з меблярами. З нами поділилися контактами компанія, яка робить в нас ремонт. Це їх підрядники. Вже домовились на обміри, на перший прорахунок. Ми спочатку прорахуємо кухню, скільки це буде нам коштувати. І якщо все підійде, будемо рахувати абсолютно всі меблі, які в нас під замовлення йде. І будемо вже від того відштовхувати, що ми будемо брати в першу чергу, що будемо в другу чергу. Питав одразу плюс-мінус по срокам. Якщо от все одразу замовити, скільки це по часу. Кажуть, 45 днів, це півтора місяці. За півтора місяці, якщо там нічого складного, там не фарбовані, там різні, там не якесь там ламінування, каже, то дуже швидко воно буде робитися. Якщо щось там складне буде, то тоді вже там нам скажуть, то тоді сроки вже будуть більші. Ну, десь 1,5-2 місяці, я думаю, отак от. З нового. У нас дверні проєми були різної висоти, і їх вже опустили до фінального розміру. Вони зараз у нас опускався цей проєм і у нас в ванній кімнаті. Вони були більші, але зараз вони всі однакового розміру, щоб у нас ставились двері. Ми про це ще говорили, коли робили заміри дверей. І вже нарешті, як то кажуть, це все зробили. До речі, самі проєми, як ви помітили, в нас вони ось тут ми не зароблювали. Що тут, що тут. Ось. Це залишили спеціально, тому що в нас будуть йти тут лиштва, якби, да, і отут короб, він теж буде, як це називається? Ну, проєм буде з дерева закриватись. Тобто, як нам сказали, що коли будуть вставляти двері, тут ми зробили заміри фінальні вже, і на заводі нам склеять оцю ось палку, яка буде тут стояти. І вони прийдуть отак просто обожмуть І закриють. І не буде цього нічого видно. Я, до речі, переглядав, що було місяць тому тут. Це повний жах, розруха, <laughs> кирпичі, коротше, все, плитки нема. Зараз заходиш, якщо не дивитись на нашу стару стелю, то таке враження, що це вже реально якась новобудова і вже ремонт на фінішній стадії. Дуже подобається. Капець. Я аж не віриться, що тут, блін, така розруха була. По нашим фасадам закінчив я вже на сьогодні, задув піною. Вона, як ви бачите, нормально так розширилась. Задув всі абсолютно проблемні місця. Ви пам'ятаєте, які там моменти були. Десь були навіть по сантиметрів, напевно, 5 такі тріщини. Я дуже добре пройшовся піною, потім лишнє все позрізаю. І, як я і казав, сюди арматурку доставлю, щоб воно підтримувало її. А туди вже виходить, там, де зріжеться, просто потім сумішю замажеться, щоб не потрапляли сюди ультрафіолетові лучі, щоб не було як он з тієї піни. Отам он піна, ну, ми в наступному ж році будемо фасади, я надіюсь, робити, тому це ще не критично. Але якщо так піна простоїть роки 2-3, їй вже буде гамон повний. Ну і так само я пройшовся, так як в балоні було ще дуже багато піни, я пройшовся по всім місцям, де тріщинки. Ось там он задув, потім ще пройшовся по фасаду, де бачив тріщинки. Я туди одразу заливав піну, щоб її не залишали, щоб максимально використати той балон. І в принципі все на сьогодні. А вже інше ми доробимо в наступний раз. Ну і наша труба, наше творіння, що ми сьогодні тут розмальовували, вже пофарбовано, готово до якби екзамінації, можна так сказати. Залишилось, як я і казав, дочекатись тільки нашу витяжку, щоб зробили і все. І будемо викликати вже, щоб приймали нашу роботу.
Oh, it's my own damn fault that I've fallen for you. We haven't even talked, still I'm obsessed with you. Was it your milky eyes or your skin? I don't know. Doesn't matter anyway.